Розпочинаємо наше засідання. Перше питання. Перший проект рішення. Про дострокове розірвання договору оренди землі Бордюх Тетяни Іванівни та передачу земельної ділянки у власність. Достроково розірвати за взаємною згодою сторін договір оренди землі від двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року номер запису приміщення речове право номер від двадцять шостого нуль третього двадцять п'ятого земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку в селі Молодово Перше. Передати Бордюх Тетяні Іванівні власні земельні ділянки кадастрового номеру площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель споруд селі Молодово Перше, вулиця Перемоги, вісімдесят шість.
Е, Поінформую. Бордюх, е, вже жителька вона Молодова, е, купила Молодово хату, житловий будинок. Цей житловий будинок попередньому власнику був, е, земельна ділянка під цим житловим будинком була передана в оренду, тому що попередній власник використав своє право і земельна ділянка перебувала в оренді. Тепер ця Бордюх купила будівлю, земельна ділянка в неї теж в оренді, але вона хоче ту земельну ділянку отримати у власність. Вона право не використала. Щоб передати їй власність, нам потрібно той договір розірвати на цю земельну ділянку і передати Бордюх земельну ділянку у власність.
Зрозуміло. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Наступне. Про дострокове розірвання договору оренди землі з С В К «Правда». Достроково розірвати за взаємною згодою сторін договір оренди землі від дванадцятого червня двадцять четвертого року е, площею два сімдесят п'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташованої на території Кременецької сільської ради, здати державної реєстрації додаткової угоди про дострокове розірвання договору оренди землі. Кременецькій сільській раді в особі сільського голови Молодчука укласти додаткову угоду про дострокове розірвання за взаємною згодою сторін договору оренди землі С В К «Правда» після складання акту приймання передачі земельної ділянки. С В К «Правда» провести скасування державної реєстрації договору оренди землі в органах державної реєстрації речових прав на нерухоме майно.
Ну, там ситуація така. Ми, С В К «Правда», передавали земельну ділянку в оренду. Це господарський двір, малі сади. На тій земельній ділянці розташовані там, по-моєму, будівлі корівників.
Е, Вони на той час, як ми передавали в оренду, були у власності С В К «Правда». І ми їм передали в оренду. На даний час одну з будівель С В К «Правда» е, продало чи переоформило на Ф Г «Хлібороб». І тепер виходить так, що на цій земельній ділянці одна будівля вже перебуває у другого власника. Так не може бути. Ми тоді маємо договір цей розірвати, потім поділити земельну ділянку, виділити земельну ділянку під е, цією будівлею вже нового власника, і тоді вже двом користувачам віддати знову земельні ділянки в оренду. От такий буде пошаговий у нас.
Ну, шагайте, да.
Да.
Да, зрозуміло.
Мусимо.
Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площею один тридцять чотири гектара, яка розташована на території Привільненської сільської ради. Розроблену документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки погодити та затвердити згідно вимог чинного законодавства.
Е, Те, що можу сказати, це земельна ділянка теж на е, господарському дворові Малі Сади. Е, Колись ми робили поділ там і сформували земельну ділянку під будівлями. Там дві будівлі стоїть. І ну, було з розрахунку, що ті будівлі мають бути у власності С В К «Правда». В процесі оформлення там вийшло, що будівля одна перейшла у власність так само, якщо я не помиляюсь, Ф Г «Хлібороб». І виходить так, що на цій земельній ділянці так само дві будівлі, але два різні власники. І нам, щоб передати знову ж цю земельну ділянку в оренду, треба знову її поділити і кожному власнику під його будівлею віддати той кусочок земельної ділянки в оренду. Зараз на даному етапі ми цю земельну ділянку ділимо.
Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Наступне. Затвердження технічної документації на передачу земельної ділянки у власність Назарчук Тетяни Василівни для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Затвердити Назарчук Тетяні Василівні технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Привільне, вулиця Незалежності, п'ятдесят сім.
Передаємо її у власність. Це під житловим будинком.
Проголосувати. Хто за?
Дякую. Е, Затвердження технічної документації Манилюку Андрію Васильовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку. Е, Площа двадцять п'ять сотих, село Привільне, вулиця Центральна, вісімдесят п'ять.
Це теж під житловим будинком, село Привільне. Е, Житель міста Дубна, але має тут майно на нашій території.
Добре. Прошу проголосувати. Хто за?
Я все можу читати.
Е, Затвердження Гусь Любові Васильівни технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку е, двадцять п'ять сотих, село Черешнівка, вулиця Миру, тридцять два.
Е, Гузь Любов Васильівна е, теж земельну ділянку під будівлею, але в зв'язку з тим, що вона на Дубрівці вже своє право використала, приватизувала земельну ділянку під будівлею, то ми тільки затверджуємо її, її документацію, а у власність не передаємо.
Зрозуміло. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Гуменюку Роману Петровичу, цільове призначення якої змінюється. Затвердити Гуменюку Роману Петровичу проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею сорок чотири сотих, розташованої в селі Іванні, що перебуває у власності для ведення особисто селянського господарства із зміною цільового призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Змінити цільове призначення згідно з розробленим проектом землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Е, Розроблено проект, земельна ділянка перебуває у його власності, звернувся проект організації, розробили проект, є витяг з містобудівної документації, затверджуємо документацію і оформляє право власності, вже буде земельна ділянка зі зміненим цільовим призначенням для житлового будівництва.
Це вона знаходиться?
Ну, там десь ото по шкільній, по-моєму.
Ага.
Так.
Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Про продаж земельної ділянки у власність, яка виставляється на земельні торги окремим лотом у формі електронного аукціону. Затвердити звіт з експертної грошової оцінки земельної ділянки, що пропонується для продажу права власності на земельних торгах у формі аукціону не сільськогосподарського призначення загальної площі вісімнадцять, ну майже дев'ятнадцять сотих, кадастровим номером вказаним із цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка розташована на території Кременецької сільської ради, вартістю триста двадцять дев'ять тисяч сорок вісім гривень.
М, Розроблений П П Головняком Сергієм Володимировичем двадцять дев'ятого вересня двадцять п'ятого року. Надати дозвіл на продаж земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону із земель несільськогосподарського призначення загальною площею вісімнадцять шістдесят вісім, нуль вісімнадцять шістдесят вісім сотих з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка розташована на території Кремлянської сільської ради. Стартова ціна триста двадцять дев'ять тисяч сорок вісім гривень. Встановити розмір кроку торгів один відсоток. І зобов'язати переможця земельних торгів відшкодувати витрати, здійснені на підготовку лоту та до продажу на земельних торгах в порядку, встановленому Кабінетом Міністрів України від номер десять тринадцять в сумі сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. А саме розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки десять тисяч гривень, виготовлення звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки сім тисяч п'ятсот.
Земельна ділянка тут у нас над трасою, біля Ковтонюка, якщо орієнтуєтеся, при майстерні. Ми вже ряд рішень по ній приймали, виготовляли проекти, а це ми виготовили вже експертну грошову оцінку, ми її затверджуємо і земельну ділянку виставляємо на аукціон. Ми її продаємо у власність через аукціон. Хто бажає, будь ласка, можете участвувати в аукціоні. Е, визначено стартовий розмір, повертають нам гроші ті, що ми затратили. Ми виготовляли проект, виготовляли експертну грошову, за все платили з нашого бюджету гроші. Ці гроші ми повертаємо, вже так би повертає переможець торгів, коли будуть проведені торги.
Скільки грошей?
Має стартовий розмір буде триста двадцять дев'ять
А, ну, ну, ну.
дев'ять тисяч сорок.
майже тисяч, але там ще буде якийсь шаг торгів, невідомо там скільки, бо це ж торги.
Ну, да.
Ну, може буде триста п'ятдесят, може більше буде. Ну, в цих пределах.
Ну, прошу підтримати. Хто за? Дякую. Про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу права оренди на земельних торгах. Включити земельну ділянку, кадастровий номер вказаний, площею один дев'яносто п'ять гектара, розташований за межами населених пунктів Кремлянської сільської ради за рахунок земель запасу не сільськогосподарського, сільськогосподарського призначення, комунальної власності Привільненської сільської ради до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу права оренди на земельних торгах. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення в оренду терміном на сім років земельної ділянки площею один дев'яносто дев'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок земель запасу сільськогосподарського призначення.
Теж ми готуємо земельну ділянку на аукціон. Ми попередньо, якщо пам'ятаєте, робили там поділ. Це земельна ділянка біля смітника. Отут Привільне. Вона була три гектари і чотири сотих. Ми зробили поділ, тому що частина земельної ділянки там непридатна для використання. А цю частину земельної ділянки ми включаємо в перелік і розробляємо проект, щоб поміняти цільове. Бо в нас зараз це землі запасу, нам потрібно поміняти на товарне сільськогосподарське виробництво.
Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельної ділянки кадастровий номер вказаний площею нуль шістнадцять гектара, розташованої на території Привільненської сільської ради в оренду терміном на сім років для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок земель запасу сільськогосподарського призначення під господарськими будівлями і дворами.
Цю теж земельну діляночку ми готуємо на аукціон. Це господарський двір Івання. Там, якщо пам'ятаєте, ми, була мова за проїзд. Ми його теж ділили, розробили проект, це проект затверджуємо, і на наступній сесії вже будемо визначати стартовий розмір і будемо також її виставляти на аукціон безпосередньо.
Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Так, розгляд заяви учасника бойових дій Ющука Ігоря Миколайовича. Розглянувши заяву учасника бойових дій Ющука Ігоря Миколайовича щодо постановки на чергу для отримання земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, який проживає в селі Бортниця, вулиця Меліораторів, просить за, виділити йому земельну ділянку, зареєструвати Юрчука Ігоря Миколайовича в пільгову чергу на виділення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Бортниця під номером два.
Учасники бойових дій звертаються, ми зараз від, ну, надавати земельні ділянки не можемо в зв'язку з воєнним станом. Ну, обліковуємо, що було звернення, ставимо на чергу.
Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Тож, так само розгляд учасника заяв, заяви учасника бойових дій Шимко Олександра Сергійовича. Зареєструвати Шимка Олександра Сергійовича в пільгову чергу на виділення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівель і споруд в селі Іванів під номером один.
Так, Іванівське. Це всі наші жителі.
Прошу підтримати.
Іванів, Кривуха.
Хто за? Дякую.
Е, Розгляд заяви учасника бойових дій Фірсова Андрія В'ячеславовича. Зареєструвати Фірсова Андрія В'ячеславовича в пільгову чергу на виділення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Привільне під номером десять.
Теж житель села Привільне, учасник бойових дій.
Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Е, Розгляд заяви учасника бойових дій Пуца Петро Володимирович. Зареєструвати Пуцу Петра Володимировича в пільгову чергу на виділення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Кривуха під номером один.
Теж житель нашої сільської ради, Кривуха село, учасник бойових дій.
Прошу підтримати. Хто за? М, Про передачу земельної ділянки у власність Старушко Яна Петрівна для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Передати Старушко Яні Петрівні у власність земельну ділянку е, площею двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Молодово третє, вулиця Окружна. Старушко Яні Петрівні зареєструвати право власності на земельну ділянку в порядку, визначеному законодавством.
Е, Старушко Яна стала власником будівлі. Земельна ділянка їй ця не надавалась, тому що не було оформлено право власності, але ділянка сформована, то ми їй передаємо прямо цю земельну ділянку у власність, так як вона є власником будівлі, що стоїть на цій земельній ділянці.
Зрозуміло. Прошу підтримати. Хто за? Так, дякую. Про передачу Масюку Володимиру Миколайовичу земельну ділянку в оренду. Передати в оренду терміном на сім років Масюку Володимиру Миколайовичу земельну ділянку площею чотирнадцять нуль чотирнадцять шістдесят сім сотих, розташованої на території Привільненської сільської ради для іншого сільськогосподарського призначення за рахунок земель сільськогосподарського призначення під господарськими будівлями і дворами. Встановити для Масюка Володимира Миколайовича орендну плату за земельну ділянку в розмірі чотириста вісімдесят три гривні сорок три копійки в рік, що становитиме дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки розміром чотири тисячі двадцять вісім гривень. Сільському голові укласти з Масюком Володимиром Миколайовичем договір оренди земельної ділянки площею нуль чотирнадцять шістдесят сім, розташованої на території Кривенської сільської ради для іншого сільськогосподарського призначення терміном на сім років.
Масюк Володимир має так само е, будівлю, там споруда така, е, у власності перебуває в нього на господарському дворові села Іваня. Розробляв проект, ми затвердили. Тепер цю земельну діляночку передаємо йому в оренду на сім років.
Прошу підтримати, хто за. Дякую. Затвердження технічної документації щодо проведення нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Е, Затвердити П П «Укрпетроль» технічну документацію щодо проведення нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею нуль двадцять один сімдесят п'ять сотих для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на території Кривненської сільської ради в визначеному розмірі шістсот сімдесят вісім тисяч триста п'ятдесят три гривні п'ятдесят одна копійка. Контроль за виконанням даного рішення покласти на нашу комісію.
П П «Патруль», заправка в нас є у них на території, у нас, вірніше. Е, Це тут як їхати е, на Дубно з правої сторони перед Панталією заправочка. Вони розробляють нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Тому що через за межами населених пунктів там максимум сім-десять років треба поновляти нормативну грошову оцінку. І вже від цієї нормативної грошової оцінки потім їм буде нараховуватись плата за землю, земельний податок. Тому що ця земельна ділянка у них у власності.
Вони ж закрилися.
Ну, закрилися, але відкриються. Вони є власником майна, орендарам, ну, власником землі. Вони ніби мають відкриватись, наскільки я знаю. Може, там вже буде друга вивіска.
Зрозуміло. Прошу підтримати, хто за. Дякую. Затвердження технічної документації та передачі земельної ділянки у спільну сумісну власність Бірку Андрію Володимировичу та Мишко Наталії Володимирівни для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Затвердити Бірку Андрію Володимировичу та Мишко Наталії Володимирівні технічну документацію площ, на площу двадцять п'ять сотих, село Івання, вулиця Млинівська.
Е, Власники будівлі, будівля перед- перебуває в спільній сумісній власності, ну, будівлі два власники. І так само землю їм передаємо у спільну сумін-, сум-, сумісну власність. Буде одна земельна ділянка, але в земельній ділянці так би два власники.
Прошу підтримати, хто за. Дякую. Надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Надати дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо проведення нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих, розташованої на території Кременецької сільської ради. Сільському голові укласти договір з ліцензованою проектною організацією щодо проведення робіт, визначених в пункті першому цього рішення.
Е, Земельна ділянка на господарському дворові села Привільне. На ній розташована будівля, що перебуває у власності Давидюка Геннадія. Ну, на попередніх сесіях, якщо пам'ятаєте, ми приймали рішення, надавали дозвіл на розробку. Він розробив проект землеустрою щодо відведення в оренду, ми його затвердили. Тепер, щоб передати йому в оренду, треба зробити нормативну грошову оцінку. Тому що земельна ділянка за межами населеного пункту, нормативна грошова оцінка не виготовлялася. Даємо дозвіл, виготовляє, затверджує, тоді передаємо в оренду.
Прошу підтримати. Хто за? Дякую. І ще заяви.
Так.
Заява сільському голові Ломачуку Юрію Вікторовичу, жительки м- село Малі Сади, вулиця Центральна, тридцять один, Кормогородська Валентина Тарасівна. Заява. Прошу земельну комісію розглянути питання про розроблення документації землеустрою без підпису суміжних землекористувачів та їх сусіди Дубинець З.
Ні, Рябущець, по-моєму.
А. Рябущий З.
Так?
Та
Тоже Рябущець.
Рабущиць Г чи Д. Як? Руслан? Відмовляються підписати проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за рахунок земель житлової та громадської забудови комунальної власності Привільненської сільської ради.
Ну, два, два слова скажу я, там Таїса Олександрівна ще щось буде додавати. Виготовляє Кормогородська проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки під будівлею, яка в неї у власності, у власність. Вона буде ту земельну ділянку викупляти. Розроблена документація, є там сусіди, і там є один сусід, вони співвласники будівлі, вони відмовляються підписувати. Ми в двадцять четвертому році виїжджали комісією туди е, по заяві, там оглядали, ну, нічого там такого ми не знайшли, якихось порушень. Е, докладено ще схему, на якій е, видно межі цих земельних ділянок. Вже новостворена земельна ділянка з проїздом. Ми виїжджали, тоді проїзду не було. Тепер проїзд той залишений цьому Рябущенцю. Все, як говориться, всі його побажання, які тоді були, як ми виїжджали, всі враховані. Його діляночка сформована. Від тієї земельної ділянки ніхто не може вже кусочок там відкусити, тому що земельна ділянка сформована. Тепер робить е, ця Кормогородська на свою земельну ділянку документацію, вже теж діляночка сформована, вони там на схемі видно, дуже гарно все лежить, ну, а прямо сусіди не підписують. Ну, Раїса Олександрівна може ще там щось, якщо хоче, то, будь ласка.
Приїжджала до цього сусіда з Кам'яногородської, підходили з проектом тим для підпису, він просто відмовився і за принципом. Там,
Це бу- буквально недавно на тій неділі. Так. Ну,
да, правильно пише, знову я сусід.
ну.
І він нічим це не мотивує, просто не хоче.
Ні, він не мотивує, що він і його колишня дружина і за принципом, просто не підпишуть. Претензій вони не мають.
Та нехай нам не підписують.
Та хай не підписує.
Заїзд зроблений там просто
Хай голосують.
То реком-
Прошу підтримати.
формально.
рекомендується, да, без підпису сусіда.
Прошу проголосувати.
Такі заяви ми розглядаємо на комісіях і приймаємо такі рішення. Я думаю, в цьому випадку так само можете. Все, тоді на голосування без підпису.
Прошу проголосувати. Хто за?
Без підпису.
Дякую. На цьому наше засідання завершено.
Все.